Гандбол обрав мене, а не я обрала гандбол. Ти можеш не дивитися на гравця, але віддати той такий класний пас, не дивлячись. І це от саме про відчуття на майданчику гравців один одного. Одного разу мені сказали, що можуть перерахувати зуби. Коли ти в ролі арбітра, ти на гру дивишся в ролі арбітра, але підсвідомо ти розумієш думки гравців. Так як в нас Україна – це аграрна країна, я вирішила, що моєю спеціальністю буде агрономія.
Стартувала з місцевих дитячих турнірів і вже четвертий сезон у лавах гандбольного клубу «Проскурів» виступає у Суперлізі України. Про спорт, конкуренцію та захоплення поза тренуваннями та улюбленим видом спорту говоритимемо у черговому випуску програми «Спорт дайджест інтерв'ю». І далі вас познайомимо ближче із гандболісткою Євою Мацевич.
Єва Мацевич, гравчиня гандбольного клубу «Проскурів», кандидат у майстри спорту України з гандболу. Народилася шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року у Хмельницькому.
Єво, ми раді вас вітати і дякуємо, що погодились на сьогоднішню зустріч.
Вам дякую за запрошення.
Єво, дозвольте розпочати з саме цієї локації, тому що фактично з вами ми познайомились саме тут, в цьому залі дитячо-юнацької спортивної школи. І, зокрема, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ви отримували нагороду як краща спортсменка відділення гандболу дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Ви вже виступаєте в Суперлізі України. Чи вірите в те, що стільки часу вже минуло?
Насправді ні, часу пройшло, минуло шість років, здається, так? Е, нібито й небагато, нібито й багато, але я можу сказати, що саме в цьому ДЮСШ було дуже багато класних моментів, і поразок, і перемог. І кожен раз я сюди повертаюся з радістю. І насправді, ну, не віриться, що пройшло стільки <laughs> так багато часу. Але зараз ми граємо в Суперлізі, і це дуже крутий досвід. І я б, напевно, ніколи в житті не подумала тоді, в дев'ятнадцятому році, що я буду сидіти тут, а давати вам інтерв'ю, і ви мене будете запитувати всякі такі запитання, і що я буду грати в Суперлізі. Ну, я б ніколи в це не повірила, але це дуже круто, насправді.
Але в цьому залі ви продовжите тренуватись і з спортсменками, з гравчинями.
Так, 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 ми тут тренуємося.
Тобто і тут, і зал Хмельницького національного університету – це дві такі локації тренувальні і підготовчі для вашої команди.
Так. Так, так.
Якщо ми говоримо саме от за цей зал, наскільки, можливо, він і трепетний для вас, наскільки, можливо, дійсно тут було пройдено шляху, як часто ви тут перебували перед, після тренувань, після змагань, до них?
Насправді, зараз я перебуваю тут менше часу, ніж в дитинстві. В дитинстві я проводила тут дуже багато часу, починаючи з того, що тренування могло бути на четверту. Ну, в три, в два ми вже були тут в дюшці. І дуже багато часу ми тут проводили, завжди приходили Не знаю, чому так спортсменів, але коли в нас гра, ми завжди приходимо за дві години до гри. Ми готуємося, ми налаштовуємося, ми тут дуже багато часу проводили насправді. Також влітку ми тут багато часу проводили, тому що тут був ем, спортивний табір такий організований. Е, так, і завжди приходили підтримувати також хлопців, коли хлопці грали. Завжди тут було багато змагань. Це така, тут така атмосфера була. Ну, тут я проводила в дитинстві прям дуже багато часу. І це так прям дуже, я так згадую, це дуже такі приємні моменти насправді.
А більшість спортсменів, якщо ми говоримо за дитячий вік, розпочинають свій шлях у спорті, ну, якщо ми говоримо, можливо, так, бути максималістами шестирічного віку, бо більшість спортивних секцій, власне, з цього часу дітей і приймають до своїх лав. Як це було у вас і як це пов'язало вас взагалі з гандболом? Що сталося, яка, можливо, така була ситуація, в якому віці це сталося?
Е, ситуація була, сталося це в дві тисячі шістнадцятому році, коли я пішла в старшу школу. Я закінчила молодшу школу, пішла в старшу школу в п'ятий клас. Мій перший урок фізкультури, я приходжу на урок, і, ну, зазвичай на уроці фізкультури нас так ставлять по росту. Я стою сама перша, і моєю вчителькою так співпало з фізкультури, це була моя перша тренер Ірина Юрівна. І вона така дивиться на мене, каже: угу, ну ти мені підходиш, понеділок, середа, п'ятниця на чотири години в ДЮСШ номер один. Мене ніхто не питав, чи хочу я, чи не хочу. Але мій тато дуже хотів, щоб я пішла на гандбол, але я не хотіла. І, чесно кажучи, перші свої тренування я... Ну, мені було трошки важко адаптуватися, тому що я така не дуже комунікую з людьми, так, ну, нелегко мені знайти спільну мову так одразу. І мені було так не дуже, але згодом я дуже втягнулася. Якщо на початку я приходила на тренування, я спеціально запізнювалась, там трошки казала, що я там щось не можу, пропускала, то потім мама не могла мене вдома втримати, я так спішила на ці тренування, що виходила за дві години раніше. Так, і от така в нас була цікава історія от на уроці фізкультури, і так досі я <laughs> ходжу в цю дюшку.
Єво, тобто це свідчить про те, що гандбол обрав вас, а не ви гандбол?
Так. Насправді, от ви зараз це кажете, і я зараз розумію, що да, гандбол обрав мене, а не я обрала гандбол.
Єво, якщо ми говоримо за от той склад дівчат, які були задіяні у відділенні гандболу в дитячо-юнацькій спортивній школі номер один, а яка когорта в цьому виді спорту залишилася? Так, фактично не зрадило йому. Можливо, хтось виїхав з міста Хмельницького, можливо, хтось тут продовжує шлях разом із вами, але чи всі це дівчата?
Ну, не знаю, на жаль, чи на щастя, саме з моєї команди мого року, дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років народження дівчата, залишилась тільки я, яка граю в нашій команді Проскурів, та моя дуже хороша подруга, з якою ми підтримуємо досі зв'язок, це Діана Харіна, я її так ніжно називаю Діанка. Вона зараз є гравчинею клубу «Карпати». Також вона неодноразово викликалася на юніорську збірну. І ми досі підтримуємо зв'язок, ми комунікуємо дуже класно. Завжди, коли вона приїжджає в Хмельницький, ми намагаємось знайти цей час, щоб зустрітися. Також, коли ми на змаганнях і є можливість, коли в нас якісь спільні тури, ми також завжди зустрічаємося. Це завжди такі теплі зустрічі, такі якісь спогади з дитинства. І от, ну, насправді тільки от Діанка залишилася одна.
Як ви гадаєте, чому? Чому не продовжують свій шлях? Є на це якісь, можливо, більш такі об'єктивні причини?
Насправді причини досить прості. Дуже багато дівчат виходять заміж, народжують дітей. Також деякі дівчата їдуть навчатися в інші міста, там, де немає гандболу. Або в них така професія, що в них насправді немає на це часу, тому що в мене є теж така подруга, вона з нами грала в команді, Таня Сорока, вона зараз навчається в медичному університеті. Ну, на це часу в неї на гандбол не дуже, не дуже є часу, але насправді вона, я думаю, з радістю повернулась би, трішки пограла. Але навіть міста там, де є гандбол, не завжди дівчата йдуть грати в професійні команди, тому що вони обирають більше навчання. Але дуже класні є такі змагання, як Універсіада. І там ми зустрічаємось з дівчатами, які колись грали в гандбол в Хмельницькому, але зараз наразі вони в інших містах навчаються. І ці такі змагання, вони нас об'єднують. І ми знову згадуємо всі свої такі якісь дитячі моменти і знову опиняємось на одному майданчику. Хоча в різних командах.
Повертаючись до професійної команди, повертаючись до клубу «Проскурів», віднедавна має назву саме «Проскурів», трошки змінили, ви таки зробили ребрендинг, але не усі спортсменки є хмельничанками. Як ви свого часу от налаштовувались на от таку одну хвилю спортивну, аби одна одну зрозуміти вже на майданчику, на ігровому співпогляду? Як цей процес налагоджувався у вас?
Насправді в нас більшість дівчат з Хмельницького, а ті, що не з Хмельницького, це з Красилова. Красилів дуже близько, і всі дівчата, з якими, які зараз грають в нашій команді, я говорю саме про молодих гравчинь, ми з ними колись грали. Ми грали в різних командах, але ми дуже часто зустрічалися на майданчику. Ми один одного знаємо дуже довго, тому нам знайти спільну мову і відчувати це на майданчику один одного дуже просто.
Але є якісь такі от фішки, так? От, от ви на майданчику, от черговий тур, граєте проти суперників, от якийсь такий, я не знаю, посил, що тут потрібно зробити в даному випадку так. Чи це вже все ж таки відпрацювання певних тактико-тактичних вже дій вже на тренуваннях, і це спрацьовується вже безпосередньо?
Ну, тактика є тактикою, це сто відсотків, але Гандбол – це така динамічна гра, в якому є дуже багато таких моментів, які трапляються от по ходу гри. І ти не можеш їх так спрогнозувати, ти їх не спрогнозуєш, тому потрібно відчувати гравців.
Спрогнозувати?
Оце саме важливе, коли ти відчуваєш, ти можеш не дивитися на гравця, але віддати той такий класний пас, не дивлячись. І це от саме про відчуття на майданчику гравців один одного.
А, можливо, існує стереотип, але кажуть, якщо жінка в спорті і на майданчику, і коли це змагання, то це надто часто дуже емоційно, надто жорстко. Як це відбувалося? Чи були такі приклади на майданчику, коли дійсно була запекла боротьба, ну, на жаль, і траплялися певні такі наслідки, тому що будь-який спорт – це певний не, ризик отримати навіть певну травму, ушкодження.
Ну, в моєму досвіді такого не було, тому що я більш така спокійна насправді. Коли гра якась дуже важлива, так, я цю жорсткість можу показати, але все одно вона не буде такою прям сильною, якою могла бути, яку може показати наш капітан. От наш капітан, вона справжній лідер. От вона може це все показати. Я ніколи не попадала ні в які такі ситуації, в якісь конфлікти, там навіть такі сутички на майданчику я не попадала. Але одного разу мені сказали, що можуть перерахувати зуби. Але більше це нічим не закінчилося, закінчилось тільки словами, тому, в принципі, я така м'яка більше, спокійна.
Тобто методи психологічного впливу часом застосовують, так? Десь щоб залякати?
Більше не залякати, а вивести гравця на емоції, тому що гандбол – це така гра, це такий вид спорту, там, де достатньо сказати якесь одне слово, і цим ти виведеш гравця на емоції, і він е, може зробити якісь дії, за які його потім покарають, а тобі за це нічого не буде. Ти ж не доведеш, що ти вивів, вивів гравця на емоції. Ну, хіба це почує арбітр, і тоді буде покарання. А так, ніякого покарання не буде.
Треба вміти тримати себе.
Треба вміти тримати так себе в руках.
Участь в Вищій лізі України, участь в Суперлізі України – це передусім і про переїзди. Щоразу тур може відбуватися в іншому місті, це десь потрібно долати певну відстань, дистанції, сотні кілометрів. Як цей час, ну скажімо, намагаєтесь зменшувати, перебуваючи в транспорті, в автобусі? Як відбувається така поїздка на і з ігор?
Ну, насправді, на ігри ми завжди виїжджаємо за день до ігор, ввечері. Ми дуже багато слухаємо музики. Останнім часом ми граємо Еліас. Це прям наша така гра, і реально це дуже цікаво, і ми намагаємося висловлювати свої думки правильно, тому що це не так легко пояснити якесь слово. Інколи просто якісь такі банальні розмови.
Та й, в принципі, ну, їсти любимо теж в дорозі. Якщо довга дорога, то поїсти ми дуже любимо. Ну і сон, поспати. Але коли це якісь такі дороги дуже довгі, то це трошки важко насправді.
А коли повертаєтеся зі е, змагання з чергового туру, особливо з перемогою, які атмосфери, атмосфера вирує?
Ой, ну якщо з перемоги, то колонка вообще взагалі не виключається від слова зовсім. А коли поразки, ну, насправді завжди після ігор, коли ми повертаємось додому, ми передивляємося свої ігри. От тільки вийшли з гри, і от реально є пару гравців в нашій команді, які одразу так оп, і вмикаємо гру, і починаємо аналізувати свої помилки. І це така як робота над помилками. Ми завжди переглядаємо свої ігри ну, вдома або після гри в номерах. Ми завжди возимо з собою ноутбук, і ми все аналізуємо, щоб на наступній грі зробити менше помилок.
У мене є інформація, що минулого року ви вперше взяли участь в семінарі арбітрів, і більше того, ви вже минулий рік практикували і на дитячих турнірах, змаганнях, і у вищій лізі. Цей рік винятком не став. Це свідчить про те, що це чергове захоплення Єви Мацевич, чи це щось більше, і, можливо, натяки на вже певну роботу в цій сфері в перспективі?
В перспективі це можлива робота. Це насправді дуже цікавий досвід для мене був. Це сталося дуже випадково. Були якісь змагання в Хмельницькому, і я така думаю, а я ніколи не пробувала судити. Я не вмію судити. І мені порадили, що є такий семінар для арбітрів, я його пройшла. І потім у мене був досвід в дитячих змаганнях, це якісь на початку чемпіонати. А згодом ми дійшли і до вищої ліги. Насправді це дуже цікаво, тому що так як я зараз ще граю, я на гру дивлюся зовсім по-іншому. І коли ти в ролі арбітра, ти на гру дивишся в ролі арбітра. Але підсвідомо ти розумієш думки гравців, тому що ти зараз є, є гравцем, і ти розумієш всі ці думки і всі ці емоції, але в той же час тобі потрібно розуміти, що ти арбітр, і ти маєш дивитись на цю ситуацію як арбітр, а не як гравець. Але це цікаво, насправді, мені дуже подобається. Я б хотіла в цій сфері розвиватися.
Ну, я знаю, що ви ще займаєтесь такою і медійною складовою, зокрема, якщо ми говоримо за, вже повертаючись до команди Проскурів, ви ведете всі сторінки в соціальних мережах гандбольного клубу «Проскурів». На чому робите акцент? Як зацікавлюєте аудиторію, можливо, закохатися в гандбол? Що готуєте для тих, хто зазирає на сторінки в соцмережах?
Ой, да, чим я тільки не займаюся. <laughs> І, і суддівство, і медіа. Мені дуже цікаво, це, це якесь таке одне з моїх захоплень, теж одне із. Воно ще насправді почалось, напевно, з дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, ще коли ми були дітьми і грали в ДЮСШ.
Е, Я створила теж сторінку, там, де просто викладала якісь банально наші фотографії з турнірів, з тренувань. І потім, коли створилася наша команда, мені захотілося, щоб люди знали, що в Хмельницькому є гандбол, тому що насправді це дуже прикро, дуже багато людей не знають про гандбол взагалі, від слова зовсім, що таке є такий вид спорту. А в Хмельницькому ще є команда, я думаю, теж дуже мало знають. І мені хотілося популяризувати гандбол, тому якось почалось це потрошки-потрошки, а потім ми почали трішки більше якісь тренди знімати, якісь рубрики, купили петлічні мікрофони, щоб був хороший звук, щоб вже так все було професійно. Вот. Ну, насправді, заохочуємо глядача якимись такими певними трендами. Тренди, які в Тіктоці є. Також я підписана на дуже багато команд, клубів. І я дивлюся, що вони знімають, беру звідти якісь ідеї, тобто якісь там банальні е, рубрики ми знімали, норм чи стрьом, швидкі бліци з гравцями, е, ну, якісь там питання.
Знаю більше того, що ви не тільки фотографуєте, знімаєте, ви самі любите дуже фотографуватися, у вас дуже є багато світлин, різнопланових, яскравих. Відколи це почалося закоханість у саме фотографію?
Насправді не знаю. Ну, типу, в мене вдома є просто фотоапарат, і в мене колись мама фотографувала, ну так, просто для себе. І я якось, напевно, в дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках знайшла цей фотоапарат вдома і така думаю, чому він буде просто лежати? Попробую щось пофотографувати. І це починалось з якихось таких банальних зйомок вдома, де я виставляла якийсь кадр, там, квіточку, там щось такого. І потім, звісно, це були якісь фотографії подружок, там щось такого. І ну, це таке більш захоплення, тому я не можу назвати це професійно, тому що я не проходила ніяких курсів. Ну, як відчуваю, так і фотографую. Як знімаю, так і виставляю. Тобто це для мене більше так, захоплення. А якщо говорити фотографуватися, то я теж не якась там професійна модель, просто інколи поступають пропозиції піти моделлю на макіяж, а там, відповідно, і макіяж, і фотографії, ну і не більше.
Єво, трошки не про спорт, не про захоплення, але теж про дуже важливий складник, певно, теж і для кожного спортсмена, для українця, для українки, це навчання. Ви закінчили одинадцятий клас і після того вступили до вищого навчального закладу, і не до одного, а одразу в два навчальних заклади, причому вони в різних містах України. Як зараз воно на практиці, і от чи це була, так розумію, ідея, певно, не спонтанна, а вже виважена, чи ні?
Ну так, це була більш виважена ідея, тому що для початку потрібно було визначитись з напрямком. Для мене це було дуже важко, але я дуже вдячна мамі за те, що вона мене підтримала.
Таке, ну, я не розуміла, чого я хочу в цьому житті, насправді, і мені було важко обрати саме ту спеціальність, за якою я маю потім все своє життя працювати. Тому я вирішила, так як в нас Україна – це аграрна країна, я вирішила, що моєю спеціальністю буде агрономія. Тому я вступила до Київського університету, але там форма навчання була платна, тільки платна. І я розуміла, що в мене є можливість вступити на бюджет. Тому я обрала наш Хмельницький національний університет, куди вступила на спеціальність соціальна робота, соціальна педагогіка та коучинг. Це така спеціальність більше про соціальне, насправді дуже цікаво, тому що треба вміти соціалізуватись, треба вміти спілкуватись з людьми, треба вміти допомагати людям, які не вміють спілкуватися з людьми, щоб <laughs> навчити їх спілкуватися з людьми. Як мені дуже сподобалось, що сказала наш, наша кураторша в перший день навчання, ви не всі будете соціальними працівниками, але ви всі будете батьками. І це дуже були важливі слова, тому що насправді воно так і є. Поєднувати, скажу, не дуже важко, тому що тут я очно ходжу на пари, а там дистанційно. Інколи буває таке, що тут одна пара очно в ХНУ пройшла, перерва, я можу підключитися онлайн, щось послухати. А завдання безпосередньо я всі роблю, потім там скидають в Google Class, я всі завдання виконую. Слава Богу, сесія за три роки поки що ні разу не співпала. Так що, в принципі, я не скажу, що важко поєднувати, думаю, важко буде вже на четвертому курсі, коли будуть там дипломні, там це все. Але я думаю, якось викрутимося, все буде добре.
Певно, зважаючи на характер, амбіційність, десь ось таке позитивне налаштування, то точно має вдатися усе.
Ну так, так, я думаю, так.
Єво, я запропоную на завершення програми вам короткі запитання, з вашого дозволу, тільки з аргументацією, чому все ж таки так або ні.
Угу. Так.
Дякую. Якби не гандбол, то багато захоплення, так розумію, але все ж таки, що би, можливо, обрали?
<laughs> О, так. Спорт чи взагалі захоплення якесь?
Взагалі.
Якщо чесно, навіть не знаю. Якби спорт, я б хотіла спробувати великий теніс. От насправді мені це цікаво. А якби не спорт, ну, можливо, щось зв'яз-, пов'язано з ес ем ем, з медіа, з контентом, от щось в цій сфері. Мені подобається це, в принципі.
Улюблена страва.
Е, з солодкого це мамин Наполеон, а з соленого це капрезе.
А як щодо пісні? Казали, дуже багато приділяєте часу прослуховуванню музики. Яка це музика?
Ой, мені дуже подобається пісня Shape of My Heart Sting.
Угу.
Ну, просто ця пісня, от вона просто запала мені в душу, і мені вона дуже подобається. Хоч ця пісня старша за мене на дуже-дуже багато років, але от це моя улюблена пісня, насправді.
Що дає вам мотивацію?
Мотивує в першу чергу мене мої батьки, вони дають мені, мені мотивацію. Також е, Моя кохана людина та команда. Оце таких три пункти, які мене мотивують в житті.
Але я так розумію, ви також мотивуєте, ви сестру змотивували прийти на гандбол?
Та, ну, я не скажу, що я її прям змотивувала, мене ніхто не запитував. Вона просто в один день взяла і пішла на гандбол і <laughs> досі грає.
Про що ви мрієте?
Насправді, якщо брати в плані спорту, то я дуже мрію, щоб в найближчому майбутньому в Хмельницькому відкрили зал, реально класний зал, де б можна було грати гандбол. Також, щоб заохочували молодих тренерів, щоб популяризували гандбол, щоб люди знали, що таке гандбол, щоб дітки грали гандбол. І щоб колись я приїхала в Хмельницький, і я прийшла в зал і побачила, блін, от реально класно. Моя, мій вид спорту, яким я колись займалася, він реально в Хмельницькому популярний, і люди знають про це, і люди розуміють, що це реально круто. А, ну, в першу чергу, звісно, хотілося б, щоб закінчилась війна, тому що, напевно, більшої мрії зараз немає. Та й, в принципі, якоїсь такої заповітної мрії в мене, в принципі, більше немає, тому що, не знаю, на даний момент хочеться, щоб закінчилась війна і все було добре. І все.
Ну, я думаю, так реалізується основна наша мрія кожного українця, і буде змога потім наступні мрії мати і реалізовувати їх в перспективі. Єво, дуже дякую за сьогоднішню розмову.
І я вам дуже дякую.
Дякую за те, що натхнені, надихаєте інших. Це дуже цінно. Дякую.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Спорт дайджест інтерв'ю». Вмикайте нас вже у наступних випусках. Побачимось!